Вітаю, друзі! Дуже прошу зробити вас репости моєму притулкові, який ми разом з вами побудували. Я вважаю, що він один із кращих. Завдяки того, що я працюю, що я рятую разом з вашою допомогою, на жаль, дуже багато фондів дівчат хочуть пропіаритися. Тому вони хочуть вислати допомоги на стоїмость своєї вечері, але хочуть дуже багато фото. Я хочу, щоб ви просто додивились відео до кінця, подивились моє життя, яке повністю віддане тваринам, порятунку цим тварин. Я не знаю, що таке спокійно спати, спокійно їсти, бути в чистоті. Будь ласка, я звертаюся до тих всіх адекватних, розумних, добрих людей, які разом зі мною. Дуже прошу, робіть репости, подивіться моє страшне життя, яке навіть життям не назвеш.